До першої річниці цього каналу ексклюзивно для YouTube. Читачі питають. Якщо завтра вам запропонують контракт із великим видавництвом, але з умовою зробити текст простішим і динамічнішим, що ви відповісте? Ні. І навіть не сумніваюся в цій відповіді. Я не пишу заради ринку чи трендів. Я пишу, тому що у мене є історії, які повинні бути розказані так, як вони того вимагають. Якщо текст потребує глибини, нюансів, складних почуттів, якщо він не вписується в стандартну формулу успіху, це не проблема тексту, а питання вибору. І мій вибір залишатися чесною перед собою і перед читачем і слухачем. Звісно, велике видавництво – це можливості. Але якщо ціна цієї можливості спрощення історії, зведення її до поверхневої, легко споживаної схеми, то я відмовлюся без жалю. Бо тоді це вже не буде моя книга, не буде та історія, яку я відчула, яку повинна була розповісти. Це буде просто продукт, один з багатьох, безіменний, навіть якщо на обкладинці стоятиме моє прізвище, виготовлений за чужими правилами. Для мене успіх – це не великі тиражі будь-якою ціною, а коли книга залишається в серцях читачів, коли вона змушує думати, відчувати, проживати її разом з героями. І якщо для цього треба йти складнішим шляхом, я готова. Власне, так і роблю все своє свідоме життя. Йду одна своїм шляхом. Він складніший, але він мій. Але угоди з совістю для мене неприпустимі. Якщо у вас є й інші питання до вашої авторки, неодмінно пишіть їх у коментарях до цього відео. Почуємося!